Друзі, всіх привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому міні-уроці по тому, як і скільки можна заробляти на авторських групових турах. І сьогодні ми можемо це перекласти на такі концепції, на такі типи турів, як фототури, йога-тури, ретрити, тури вихідного дня, гастротури, бізнес-тури, різні походи, активні тури мама і дитина, тури на свята, автотури пригодницькі, трекінги, походи якісь і так далі. Тобто все це актуально для всіх цих ніш і навіть більше. Це все є авторськими турами. І перед тим хотів би більш детальніше вам розказати просто про себе, хто я і чому я сьогодні вам щось взагалі розказую. Мене звати Владислав Рильський, я є власник і засновник компанії Artinov Travel. Ми вже більше 7 років на туристичному ринку. За цей час у нас більше 18 тисяч задоволених клієнтів. І ми зараз займаємось не тільки турами, а й ще й візами в різні країни світу. Ну і також я є магістр туризму за освітою, і я відвідав більше 40 країн світу і організував більше 100 авторських турів. З приводу турів детальніше, так? В основному це були такі напрямки, як Балі, Ісландія, Норвегія, Туреччина, Каппадокія, Кіпр, Мальта, Мадейра, Чехія, Домінікана і ще багато-багато різних країн, в основному по Європі і по світу теж. Один із турів, за який я пишаюся, це є тур на 113 людей одночасно на Кіпр. Це був Новий рік, і це було дуже складно в організації, і тоді я виріс як організатор в тому числі. Із унікальних форматів це тур в домах на колесах. Це дуже класний тур, який всім сподобався неймовірно. Тури вихідного дня був досвід також корпоративних турів на 50-60 людей. Організовували тури з гейміфікацією і квестами для того, щоб додати більше унікальності в цей тур. Також робили індивідуальні тури, коли ми організовували все для людини і вона їхала самостійно, ми просто її супроводжували онлайн. Також займались пакетними турами, де ми співпрацювали з туроператорами різними, ну і багато чого іншого в ніші туризму. А тепер давайте поговоримо в двох словах про те, що таке авторські тури і для кого це підходить. Я впевнений, що якщо один із цих пунктів про вас, то авторські тури – це дуже класна ніша для вас і вам варто над цим задуматися. Отже, якщо ви давно живете за кордоном або недавно, але добре знаєте цей регіон і країну, то це гарна можливість для того, щоб почати по цьому регіону організовувати тури. Якщо ви багато подорожуєте і друзі та знайомі починають до вас звертатися за рекомендаціями, з питаннями по типу, де купити там дешевший квиток, а куди там піти, а в яку кафешку зайти, а що подивитися, то це явний знак до того, щоб почати цим займатися на платній основі.
Ну і якщо у вас є якесь хобі, або ви в чомусь добре розбираєтесь, наприклад, ви вчитель по англійській мові, або ви інструктор по йозі, або ви любите займатися серфінгом, це теж класна можливість просто організувати тур з вашими однодумцями і класно разом провести час. З цього саме починав і я так само. Я просто знаходив дешеві квитки, і друзі подорожували разом зі мною, я організовував для них подорожі. Отже, авторський тур – це коли ви є автором цієї програми, цієї подорожі, ідеї подорожі. І ви робите цю програму зазвичай не туристичними якимись локаціями, щоб показати цю країну з іншої трошечки сторони. Зазвичай це маленька групка 8-15 людей, для того, щоб вона була більш мобільною, більше здружилася і атмосфера була більш такою дружньою. І так як ви є організатором, ви є і лідером цієї групи, тобто ви їдете і супроводжуєте її, разом з ними подорожуєте, спілкуєтесь, розважаєтесь, ходите по ресторанам. В общем, робота мрії. <laughs> Так мені часто хто говорить. І давайте розберемо, скільки дійсно на цьому можна заробляти і взагалі як до цього прийти. Да? В кінці ми розберемо, які критерії успішного туру є і як його дійсно продати і заробити на цьому турі. Отже, давайте розберемо це на прикладі туру на Кіпр. Я дуже люблю Кіпр, з нього починалась моя професійна діяльність, я дуже багато разів там був. І зазвичай успішні тури на Кіпр ми організовували в міжсезоння. Це жовтень-квітень, коли море ще достатньо тепле, це більше жовтня стосується, да, але туристів взагалі немає, не так спекотно і можна поїздити, подивитися цей прекрасний острів. Зазвичай це були, так як я і сказав, не туристичними місцями. Ми орендували автомобіль, це була активна програма, ми їздили по всьому острову, і за тиждень ми там майже весь острів побачили і все, що тільки можна було на цьому Кіпрі. І також ми жили завжди на віллі з басейном, там, де немає інших туристів, ніхто нам не заважає, ми робимо все, що хочемо, і це теж є така унікальність цього туру. Ну і також робили гарний контент. І тут на цьому варто зробити фокус на тому, що те, скільки ви заробите на турі, залежить не тільки від того, як ви правильно прорахуєте його, а й від того, як правильно ви підберете актуальність, ідею цього туру, концепцію цього туру і як ви зможете донести це вашому клієнту. Отже, які у нас витрати в цьому турі можуть бути? Перше – це авіа. Ну, це ми в ціну не включаємо, тому що це оплачується зазвичай окремо. Хтось летить з різних аеропортів, хтось летить в різні дати, можливо, тому це ціна індивідуальна, кожен це оплачує окремо. Ви це не можете включити в сталі витрати.
Із постійних витрат це вілла, да, і в міжсезоння можна домовитися за якусь знижечку, тому що туристів вже менше. І у нас ця ціна була 1200 доларів на тиждень за 6 людей вілла. Також оренда авто і пальне на весь час програми – це орієнтовно 120 доларів з повною страховкою автомобіль і ще десь 80 доларів це на бензин. Також витрати на гіда, на вас як супроводжуючого, це ваш квиток, щоб приїхати на Кіпр, ваші витрати на харчування, на якісь там розваги і так далі. Орієнтовно це 250 доларів на тиждень. Ну і також ми включали у вартість вхідні квитки там на якісь атракції, оглядові майданчики, музеї, можливо. Це 10 доларів на людину у нас виходило. Отже, давайте підсумуємо. Всього виходить, так як ми організовували тур на 12 людей, група у нас була, тобто це дві вілли по 6 людей нам треба, це 2400 доларів. Відповідно, на 12 людей треба 3 машини по 4 людини в машині, це 360 доларів. Так само бензин множиться на 3, це 240 доларів. Ваші витрати на гіда залишаються сталими, це 250 доларів. Ну і вхідні квитки це на всіх 12 людей, включаючи вас, 120 доларів. І також варто не забувати про витрати на рекламу, тому що для того, щоб зібрати цю групу і поїхати з ними, треба їх залучити за допомогою реклами. Це таргетована реклама, реклама в Google може бути. Якщо у вас є вже якісь інші джерела трафіку, наприклад, у вас розкачаний добрий Інстаграм, чи Телеграм-канал, чи багато знайомих, да, то, можливо, ви можете і взагалі зібрати без реклами повну групу. Але 700 доларів тут закладено прямо дуже з запасом, зазвичай це виходить менше. Отже, у нас виходить повна сума собівартості, це 4070 доларів. Відповідно, якщо поділити на 11 учасників групи, тому що 12 це разом з вами, виходить 370 доларів на одну людину, це собівартість нашого тура. Продажна ціна по ринку на той час, коли ми робили, це була орієнтовно 500 доларів. Тому ми так його і продавали, і це виходить 130 доларів чистого прибутку на одному туристі. Відповідно, 130 доларів помножити на 11 учасників – це 1430 доларів, друзі, чистого прибутку за один тиждень роботи з одного туру. Ну, мені здається, це чистий кайф, робота мрії і ще й гарно оплачується. Звучить як щось дуже-дуже класне, як на мене. А ще більше того, скажу вам, що, допустимо, ви можете проводити таких 3 тури в місяць, да? Тому що ви в одному турі тільки 7 днів. Відповідно, це вже не 1400 доларів, а 1400 це, ну, така середня, це таку дуже реалістичну, прям утріровану ситуацію я вам прорахував. То на 3 тури в місяць це виходить 4290 доларів в місяць, друзі. Ну, я не знаю, з чим порівняти, це 175 тисяч гривень в місяць. Це не у кожного IT-спеціаліста така зарплата, а то і, напевно, у топ-менеджера якоїсь великої компанії.
Отже, ну, це реально абсолютно цифри, які можна заробити на авторських групових турах. Але потрібно знати критерії певні, да, успішності цього тура, зробити його вчасно, актуальним, вміти його продати, зрозуміти, що за чим взагалі робити. Напевно, з цими питаннями ви стикаєтесь, якщо думаєте про це. І давайте наостанок розберемо з вами швиденько, які взагалі є критерії успішного туру, як це все реалізувати. І тут є декілька порад мені, вам від мене. Це перше, це вибрати напрям, який можна буде продавати по конкурентній ціні. А для цього аналізувати чітко ринок і розуміти, хто що продає. Наприклад, коли ми робили цей тур на Кіпр, да, то пакетний тур на Кіпр з України коштував орієнтовно $400 на людину. При тому наш авторський тур за $500, в ньому було набагато більше цінності, тому що ти більше побачиш, це буде веселіше, ти будеш на машинах, екскурсії вже включені, а в готелі треба додатково ще докупляти екскурсії, плюс весела компанія. І відповідно пропозиція стає класною і конкурентною, привабливою. Другий пункт – це вибрати напрямок, рекомендовано вам, де мало або взагалі немає конкуренції. Наприклад, да, Ісландія, Мадейра, Бразилія, Лофотени, Куба, Тенеріфе. Зазвичай це такі напрямки, куди не літають туроператори. Тому що туроператори зазвичай вибирають декілька країн, на них зосереджуються і просто великим потоком людей роблять туди тури. А якщо ви візьмете якісь такі тури Бразилія чи Лофотени, наприклад, туди складно взагалі знайти якісь пропозиції. Відповідно, це завжди буде користуватись популярністю в авторських турах. Третя рекомендація – це створити унікальну концепцію, яка буде вас відрізняти від інших. Що це може бути? Наприклад, унікальна комбінація локацій. У нас це був такий приклад на маршруті Стамбул плюс Каппадокія. Тобто ти один раз їдеш і максимум можеш побачити. Друге – це унікальне якесь проживання. Тобто це може бути якась квартира з класним видом або вілла з власним басейном, щось таке унікальне. Також це може бути унікальність з точки зору формату туру, наприклад, як ми робили тур в домах на колесах. Це теж дуже класна і унікальна пропозиція. Мало, я вам скажу, зробити цей тур, ще більше залог успіху полягає в тому, наскільки ви якісно його подаєте, рекламуєте і продаєте. Тому що який би у вас не був класний продукт, тур, якщо про нього ніхто не знає, то відповідно і клієнтів у вас не буде. Погоджуєтесь? Тому треба зробити якісну упаковку. Це відеоконтент, фотоконтент, сайт, програма туру. Тому що тур – це послуга, її не можна пощупати. Відповідно, її важче продати. І людина купує очима. Тобто вона дивиться на це, і їй повинно хотітися туди поїхати, і вона має розуміти, що вона купує.
Це якісна реклама, яка розкриває цінність вашого туру. Якщо ми живемо на віллі, то показати цю віллу класно засняти. Да? Якщо ми їздимо на машинах, класно машини ці засняти. Далі якісні продажі. Продажі – це є презентація вашого туру. Тобто переконати людину і донести їй цінність того, чому вона має поїхати саме з вами, саме в цей тур, саме по цій ціні. І саме зараз, а не через місяць і так далі. І ось над цим, друзі, і над іншими питаннями ми працюємо і розбираємо на безкоштовному великому майстер-класі, вебінарі, де ми покроково розберемо з вами всі етапи створення подорожі, як з нуля прийти до того, щоб організувати перший тур і заробити на ньому 1000 плюс доларів, і більше того, зробити це системним. Тому я вас запрошую, приходьте, будь ласка, буде дуже цікаво, практично. Більше того, ви зможете задати ваші питання, тому що це буде онлайн, і ми з вами в такому форматі поспілкуємося. Ну і також розберемо різні помилки, які допускав я на своєму досвіді і які частіше всього зустрічаються вам на самому початку. Тому приходьте, вся інформація з приводу реєстрації, часу та місця буде у телеграм-боті, на який ви вже підписалися. Закріпіть його собі десь і чекаю вас на майстер-класі. Надіюсь, що вам було корисно і ви бачите перспективу в цьому напрямку для себе. З вами був Влад, всім гарного дня, до зустрічі!